Вихід в Амура номер 8. Ціла компанія. Кирил. Тереза, махай рукою. Та хай сам іде на очерет. Що, подивимося, що у нас сьогодні вийде. Сьогодні плюс 5, дуже волого, зранку ще остатки снігу от осталися на землі мокрого. Що лізу з ним отакими хащами, кажуть, хочеш показати, де собака має шукати, лізь сам туди вчи. Ось тут зліва я підняв зайця, Амур прийшов, викликали десь через 5-7 хвилин. Сліда не чує. Дивимося. Кирил, ти бачив зайця? Перебачив одного шумового зайця. Попробую поставити. Вон то вон. Ой, йдуть, то на склоні лежав. На, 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 ходи. О!
О, ще один, диви. О, пішов з голосом. Ще й ти на відео сняв.
Це інший.
Ото то порвало його. Як по заказу. Де він тут десь сидів?
Да, да. А на склоні то збоку ще один 10 метрів тут.
Чекай, чекай, де та Льошка?
Тут во.
А ні, во, во, во.
Да.
Во, Льошка.
Угу. І що, і все.
Що, голосу нема?
Він не може дойти, що йому треба в ліс забігти. І що, гону 100 метрів. Пройшло 5 минут, так і він не виправив скол і вернувся. That's all. Четвертий заяць піднявся.
Тут зайці є.
Так, побіг на гору.
Ага.
Він ще й зажирів трохи, не гон.
Та не спускається, давай.
Та ні.
Заєць невеликий. Вон.
Зайчон.
Он по горбочку біжить.
Все, потеряв.
Все, він вже бачить.
А зараз, ото він гнав зрячку, а зараз пішов по сліду. Подивимося, чи він може гнати по сліду.
А все, він вже пішов в другу сторону, він не має нюх. Круто і все, бачиш.
Ну подивимося, чи він піде по сліду.
Вон там ложки не було, там теж була заяць, там будяка.
Оце от на 100 метрах 4 штуки було.
Ну. То, що ти прийшов.
Прийшли от ще 15 метрів і ще підняли п'ятого. Від того місця, де Амур почав гнати.
Ще підійде. Бачиш назад?
Пішов он з цього лісу справа, наліво перебіг шостий.
Вон Амур, я бачу, то він Амур підняв.
То від Амура, да.
Все, п'ята во, тарілку посередині.
Це Амур. Тільки що в зрячку і по сліду він пройшов рідка віддачам практично ще метрів 200. Тут біг той шостий заєць, ну що то. Пройшло 2 хвилиночки.
Тереза на нагонці собі визвала таксі, да? Ти втомилася? <laughs> Всі допомагають підняти Амуру зайця. Навіть дід з грузом на плечах теж йде топче трави.
Бачив всіх.
Скільки зайців Терезуня бачила? Скільки? 5 чи 6?
5.
Втомилась дуже?
Да.
Ноги які? В болотях? Да? Ти як витираєш ті ноги? В траву?
Да.
Ну давай. А ти що, Кирил, бачив?
Бачила ще зайців та підняв одного.
Ясно.
Нібито.